9 лютого в актовій залі Бориспільської міської ради відбулося концертне виконання ораторії «Ілля» Фелікса Мендельсона Бартольді. Для містян виступали Народна академічна хорова капела імені Павла Чубинського, Бориспільський народний камерний хор та Київський обласний симфонічний оркестр під керівництвом заслуженого артиста України Олександра Зюзькіна.
Сьогодні наша зала знову стала центром музичного життя міста Борисполя та Київської області, бо через декілька хвилин вона наповниться молитовним натхненним співом, підкріпленим могутністю оркестрового звучання.
Особливістю цього дня стало те, що дата концерту співпала з днем народження диригента Олександра Зюзькіна. Щоб привітати майстра, до Борисполя приїхало чимало гостей.
Я хочу від вас всіх подякувати тим всім, хто створив сьогодні це свято. Це свято надзвичайно високого гатунку. Воно співпало з святом, днем народження Олександра Дмитровича. І тут прекрасні слова написано. Тобі світло твоє засяє, немов зоря ранкова. Хай всі незгоди минають, і Господня слава буде разом з тобою. Дорогий наш Олександр Дмитровичу, вклоняюсь тим, хто зробив оцю програму, хто зібрав нас, хто зміг створити цю надзвичайну музику. Від вашого імені я вручаю ці квіти, ці Юзефовичі, всі там Олександр, музиканти дякують, пан Юрченко, всім вам вклоняюсь.
До привітань приєднався і міський голова Анатолій Федорчук.
Усіх ворогів. Почуй нас!
Саме 9 лютого подякуємо батькам Олександра Дмитровича Зюзькіна, які дали такого справжнього велетня, такої знаменитої постаті, яку ми повинні шанувати і цінувати кожен день. Сьогодні день народження. Олександр Дмитрович, я хотів би вам подякувати за ту титанічну роботу, яку ви робите, прославляєте дійсно культуру нашого українського народу і побажати вам лише одного – здоров'я, здоров'я і здоров'я, і нових творчих злетів.
Ну і, звичайно, такий подаруночок, який, я думаю, в національному стилі стане вашим гарним елементом.
Хор привітав свого художнього керівника виконанням пісні «Многія літа». Колектив телеканалу «Бориспіль» також приєднується до привітань і бажаємо Олександру Дмитровичу творчого натхнення та спраги до життя. Антон Ющенко, Юрій Юрченко, новини телеканал «Бориспіль».